Ну, як казав один російський політичний емігрант, не дуже відомий, але він заявив таке, що зараз доля політичних перспектив Росії вирішується в Києві. Тобто для багатьох російських політичних емігрантів чи просто опозиційних політиків, більш жорстких або менш жорстких, Київ може стати такою своєрідною мекою. Відповідно, Київ повинен цим користуватися, повинен в інформаційному плані це все активно піарити, повинен докладати максимальних зусиль для консолідації всього спектру антипутінської опозиції, там від крайніх націоналістів до якихось сепаратистів, там, різних представників різних меншин. Там. О, тобто для цього потенції є певні, тобто ми знаємо ментальність росіян, ми знаємо там мову, тобто для того, щоб створити таку о, противагу на території Російської Федерації, інформаційну і все інше. Це, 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 цим повинні користуватися і українські спецслужби, і українські політики, і, зрештою, навіть українська армія. Тобто це все ази інформаційних воєн, і я, я не знаю, чому зараз наше політичне керівництво не веде в цьому плані якоїсь активної політики. Це цілеспрямоване, скоординоване, ну і так далі.
В чому полягали би якраз отакі дії? Ну, тобто, якщо розгля... розглянути це, скажімо, як mm. якусь стратегію, в чому полягали би найрозумніші дії в цьому плані від української, скажімо, влади?
Цілий спектр може бути дій. Від починаючи від візитів цих опозиціонерів в Київ, там і активно цього, цього, цього висвітлення цих, цих, цих візитів, закінчуючи виготовленням друкованої продукції, там, чи то масової, чи то наукової навіть, там, чи псевдонаукової, можна так сказати. Це створення інформаційних ресурсів, телеканалів, сайтів, всього іншого. Звичайно,
Але це все ми говоримо про довгострокову перспективу. Тобто це наукові роботи не створюються там за один-два дні, і навіть за тиждень вони не створюються, дослідження.
в, ну так, але, але це, це, це треба починати робити, тому що ми кажемо про війну, яка розтягнеться на інформаційну війну на досить довгий період.